29 серпня у Паланській громаді вшанували односельців, що віддали своє життя у боротьбі за незалежність України. День пам'яті захисників, який офіційно відзначається з 2019 року, приурочений до дня найбільшої втрати української армії на Донбасу, дня виходу з оточення в Іловайську 29 серпня 2014 року. Вшановуються військовослужбовці, учасники добровольчих формувань, які загинули, відстоюючи незалежність України. У Паланці на вшанувальний захід запросили рідних трьох загиблих – Дмитра Кравченка, Василя Чернієнка та Ігоря Леся. Голова громади Руслан Яремчук подарував рідним вишивки, створені майстринями. Серце кожного українця крається у тузі за втраченим життям.
Сьогодні День пам'яті всіх загиблих захисників України. З 19-го року це загальнодержавне свято. Підписаний указ відповідного президента, але історія цього свята починається з 2015 року, коли рідні, друзі, знайомі загиблих в серпні 2014 року хлопців, які намагались вийти з Іловайського котла, де було перше відкрите фактичне протистояння з російською армією, де наша держава ще не насмілювалася сказати відкрито. Тобто неофіційно всі знали, що там були російські війська, як мінімум дві військових бригади. Але офіційно тільки в 2019 році фактично цей факт визнаний. До сих пір немає повної картини, що відбулося в 2014 році. І саме громадська ініціатива рідних, знайомих, друзів, побратимів стала основою сьогоднішнього дня, коли ми відзначаємо, шануємо загиблих, загиблих, які боролися за нашу незалежність, а фактично за наше майбутнє. Вже в сучасній історії у нас сотні тисячі загиблих військових. Завдячуючи їм, ми можемо зараз говорити, мріяти про наше майбутнє. Можемо вільно говорити, можемо насолоджуватись відносним миром. Але цих втрат в нашій історії за століття мільйони. І ці мільйони втрат заставляють нас боротися. Тому що історія каже, там, де ми програвали битви, ми далі втрачали сотні тисяч цивільних, у нас були голодомори, репресії. І ми це маємо запам'ятати. І ми маємо запам'ятати, що Громадська ініціатива іноді стає більш вагомою, ніж держава. Це в характері українців, як і добровольчий рух, тому що серед загиблих в серпні 2014 року було більшість добровольців. І за основу російська армія ставила знищити саме добровольців. Тому вони просили розділитися на два гуманітарних коридора, щоб ЗСУ вийшли одною колоною, а добровольці вийшли іншою. Росія чітко розуміє, наскільки сильно в душах українців, в генах українців є ген боротьби, який вони намагаються знищити. Як і знищити те, що ми в об'єднанні, коли ми об'єднуємося, ми сильні. Нам постійно забивають клин роз'єднання, нам шукають якісь зради, підступи, на які ми іноді ведемося. Тому будьмо сильними і об'єднаними, шануймо всіх, хто віддав своє життя за наше майбутнє. Слава Україні!
Українська церква у кожній молитві поминає воїнів, що полягли за свою країну.
Це наші захисники на небі, це наші воїни, які сповна віддали свій борг, той, що повинні були віддати. Хай спочивають з миром, вічна пам'ять, Царство Небесне. А нас хай Господь благословляє, дає нам можливість, силу пережити ці втрати, дає нам можливість перемогти споконвічного агресора російського, який прийшов нас убивати, який прийшов вбивати дітей, жінок, старих пожилих людей, прийшов вбити всіх українців, просто за те, що ми українці. Слава Богу, що в нас є такі воїни, такі люди, такі хлопці, дівчата, які жертвують своїм життям для того, щоб ми мали цю вільну країну. Хай спочивають з миром, а нам терпіння, миру, любові і Божого благословіння.
За офіційними даними, з 2014 року Паланська громада втратила 27 воїнів. Пам'ятаймо ім'я кожного. Вічна пам'ять та слава відважним сміливцям, що загинули за Україну.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будемо пам'ятати всіх. Я пам'ятаю твій Останній крок. Я пам'ятаю посмішку твою та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій срок? Ти скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми пам'ятаємо всіх, янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх.